Усім привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні будемо говорити про односкладне речення. Ви всі знаєте, що граматична основа двоскладного речення складається з двох потужних двигунів – підмета та присудка. Це двоскладне речення – і підмет, і присудок. Але є речення, в якому тільки один двигун – або підмет, або присудок. Такі речення називаються односкладними. В односкладному реченні може бути або тільки підмет, або тільки присудок. Головний член односкладного речення ми не називаємо підмет або присудком, тому що ці поняття дуже взаємопов'язані і не можуть існувати одне без одного. В односкладному реченні єдиний головний член суміщає в собі функції і підмета, і присудка. А другий головний член у такому реченні не потрібен, бо і так зрозуміло зміст цього речення. Тож надалі будемо користуватися такими термінами: головний член речення у формі підмета або головний член речення у формі присудка. Односкладне речення, в якому головний член виражений підметом, називається називне. Це дуже легко запам'ятати, тому що підмет завжди стоїть в називному відмінку. Відповідає на питання «хто що». Тому і таке односкладне речення називається називне від називного відмінку підмета. Наприклад, веселий голос. Тут іменник голос відповідає на питання «хто що», виражений підметом головний член речення, значить речення називне. Ось мить зустрічі, мить. Хто що? Також головний член виражений підметом, і це речення називне. Весна, світанок, табун. В цих трьох реченнях головний член речення виражений підметом. Це іменник, який відповідає на питання «хто що». Значить, це речення називне. Називне речення – це єдина група підмета. Переходимо до групи присудка. До групи присудка, тобто до односкладних речень, в яких головний член виражений присудком, є аж чотири види. Це означено-особові речення, неозначено-особові, безособові та узагальнено-особові.
І починаємо з означено-особових речень. Означено-особові – це речення, у яких головний член у формі присудка називає дію, що її виконує конкретна особа. Давайте розглянемо приклади. Працюю медсестрою в місцевій лікарні. Що роблю? Працюю. Ми бачимо, що це присудок, тобто головний член речення у формі присудка. Знайдеш камінець, збережи його. Що зробиш – знайдеш, що зробиш – збережи. Що зроби – збережи. Тут також головний член речення у формі присудка. Ми можемо конкретно до цього присудка добрати підмет. В першому реченні я працюю медсестрою в місцевій лікарні. В другому реченні ти знайдеш камінець, ти збережи його. Тобто в означено особовому реченні головним членом можуть виступати дієслова у формі першої та другої особи однини множини теперішнього майбутнього часу дійсного способу, другої особи однини множини наказового способу. Третьої особи тут в цих реченнях означено особових немає і не може бути. Тобто, якщо дуже просто, то якщо ви до присудка можете підібрати підмет я, ти, ми, ви, то це буде означено особове речення. Переходимо до наступного виду, це неозначено особові речення. Неозначено особові – це такі речення, у яких головний член у формі присудка означає дію, що її виконує або виконувала невизначена особа. Розглянемо приклади. Марії зателефонували. Тут головний член речення у формі присудка зателефонували. Не розуміють мене. Головний член речення не розуміють, також у формі присудка. Давайте спробуємо підставити особу. Зателефонували хто? Вони. Не розуміють хто? Також вони. Тепер давайте подумаємо, чим же можуть бути виражені головні члени речення, тобто головний член речення в неозначено особовому. Це може бути дієслово у формі третьої особи множини теперішнього чи майбутнього часу дійсного способу, або дієслово минулого часу дійсного способу у формі множини.
Ви думаєте, як же це можна запам'ятати? А запам'ятати це дуже легко. Тримайте такий лайфхак. Для того, щоб визначити, що це неозначено особове речення, потрібно просто підставити до присудка займенник «вони». Наступний вид – це безособове речення. Безособовим називають односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає процес, дію, стан, що не мають виконавця або відбуваються незалежно від нього. У таких реченнях підмета бути не може. Ми не можемо підставити ніяку особу. Наприклад, намело снігу. Ми бачимо, що тут головний член речення у формі присудка намело. Немає горя. Головний член речення у формі присудка немає. Ніяку особу я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони ми підставити не можемо. Тобто в безособовому реченні дія виконується без виконавця, і жодної особи ми підставити сюди не можемо. Наступний вид речень – це узагальнено-особові речення. Узагальнено-особовими називаються односкладні речення, головний член яких означає дію, що стосується будь-якої особи в будь-який період часу. Як же це так? Наприклад, на кожен роток не накинеш платок. Не накинеш платок, на кожен роток звертається до усіх. Бери вершину і матимеш середину, також іде звернення до всіх. Бери і матимеш, тут головний член речення. Чим же може бути виражений головний член речення? Він може бути виражений дієсловом у формі другої особи однини теперішнього чи майбутнього часу, дійсного або наказового способу, або дієсловом у формі першої або третьої особи множини, а також дієсловом у формі чоловічого роду минулого часу. Це не так складно, як страшно. Дуже легко знаходити узагальнено-особові речення. Переважно вони набули поширення в прислів'ях, приказках, загадках, байках, рецептах, інструкціях, афоризмах, висловлюваннях видатних людей. Тобто, якщо ви хочете знайти узагальнено-особове речення, одразу шукайте прислів'я або приказку, переважно це усна народна творчість. І тепер ми попрактикуємося.
Ви бачите три питання на екрані. Тисніть, будь ласка, паузу і подумайте, які будуть правильні відповіді до цих тестів. В першому завданні треба знайти односкладне безособове речення, в другому односкладне означено особове речення і в третьому односкладне узагальнено особове речення. Тисніть, будь ласка, паузу і працюйте. Я думаю, що ви всі справилися із завданням. Давайте ж тепер подивимося перше завдання. І так, <clears throat> по селу застрибало відлуння цокоту сокири. Тут ми бачимо, що є й підмет і присудок відлуння застрибало. Нам це речення не підходить. Передсвітанкова весняна тиша рідних полів. Ми бачимо, що тут головний член речення у формі підмета тиша, значить це речення називне, не підходить. Напечемо солодкої цибулі і з підчеревини нашкваримо шкварок. Напечемо і нашкваримо можемо підставити займенник ми. Напечемо і ми нашкваримо. Значить, це означено особове речення. Навколо запахло чебрецем і м'ятою. Запахло головний член речення. Ми не можемо підставити ніяку особу. І, мабуть, це і буде наша правильна відповідь. Безособове речення навколо запахло чебрецем і м'ятою. Бо де батьківщину і матір не вибирають, це буде узагальнено особове речення. Друге. Односкладне означено особове шукаємо. Ночвами моря не перепливеш. Бережи честь з молоду, поспішайте творити добро, лупайте сю скалу. Це все будуть узагальнено особові речення, тому що тут і усна народна творчість, і заклики, і вислів, рядочок із вірша. Тому правильна відповідь, що зміни норму виконуємо на 100%. Виконуємо хто ми підставляємо, це значить означено особове речення. І узагальнено особове речення. Держи кишеню і уста замкненими, немає пісні без любові, день народження святкуватиму пізніше, спинися мить, зіграй сонату вічну. Тут правильна відповідь «держи кишеню і уста замкненими», тому що немає пісні без любові, це безособове речення. День народження святкуватиму пізніше, означено особове речення. Спинися мить, зіграй сонату вічну. Ти спинися, означено особове речення. І правда неправду перетягне – це двоскладне речення, тому що тут є підмет та присудок.
І ще наступні три питання. В четвертому потрібно знайти односкладне неозначено особове, в п'ятому називне, в шостому, знову ж таки, узагальнене особове речення. Тисніть паузу і працюйте. І перевіримо тепер, чи правильні у вас відповіді. Односкладним неозначено особовим є речення «Нарешті ремонтують магістраль». Ми пам'ятаємо, що в неозначено особовому ми підставляємо займенник особу «вони». Тут є чотири варіанти, де можемо підставити «вони». Вони не вибирають, вони ремонтують, вони не міняють і вони вибирають. Через те, що три варіанти тут узагальнено особове речення, то тільки нарешті ремонтують магістраль до узагальненого особового немає ніякого відношення, тому це і буде у нас неозначено особове речення. В п'ятому односкладним називним є речення «вузенька вуличка, стіна повита хмелем». Тут у нас головний член речення виражений підметом. Ви скажете, що в А і в Б також головні члени речення виражені підметом, і в Г також, і в Д також. Але в наступному уроці ви дізнаєтеся, як точно знайти називне речення і що в реченні не повинно бути обставини. Якщо є обставина, це вже буде речення не називне, а двоскладне речення. Тому тут правильна відповідь В. І шосте завдання. Узагальнено особове таки знову речення. Правильна відповідь: дарованому коневі в зуби не дивляться. Чому, я думаю, ви всі добре вже розібралися з цим. Сьогодні ви дізналися, що таке односкладне речення, які бувають односкладні речення, що вони мають один з потужних двигунів, або головний член речення у формі підмета, це називні, або головний член речення у формі присудка, це означено особові, неозначено особові, узагальнено особові і безособові. Сподіваюся, що вам сподобалося. Дивіться наступне відео, де конкретно про кожну групу односкладних речень я вам розкажу. На все добре, до зустрічей!